Я Френсіс Дірнлі, і це Україна. Останні новини. Сьогодні, коли президент Дональд Трамп заявляє, що США можуть надати авіаційну підтримку для підтримки мирної угоди з Україною, ми оцінюємо повідомлення про те, що до 10 європейських країн розглядають можливість введення військ, якщо Росія погодиться закінчити свою війну.
Bravery takes you through the most unimaginable hardships to finally reward you with victory.
Russia does not want peace.
Mit unserer Hilfe für die Ukraine auch unsere Freiheit und unsere europäischen Werte.
If I'm president, I will have that war settled in one day, 24 hours.
We are with you, not just today or tomorrow, but for 100 years.
Nous ne pouvons pas, comme Européens, laisser gagner la Russie en Ukraine.
Nobody's gonna break us. We are strong. We are Ukrainians.
Середа, 20 серпня, 3 роки і 179 днів з початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні до мене приєднується наш заступник редактора з питань оборони Домінік Ніколс. Він повертається на передову, щоб розпочати епізод.
Ну, дякую, Франсисе. Привіт усім. Давайте перейдемо до Донбасу або ширше до Східної України. Не дуже багато руху на передовій, кілька моментів тут і там. Здається, Росія намагається зібрати сили і спробувати просунутися в напрямку Слов'янська. Ситуація трохи південніше, в районі Добропілля. Це не був справжній наступ, але той поштовх на північ від Покровська кілька тижнів тому, це все ще заплутано. Були повідомлення про українські контратаки і російські контратаки, тож все дуже мінливе. Росія не продовжила наступ у цьому районі і не витіснила українські сили, які намагаються контратакувати. Але й Україна не повністю витіснила їх звідти. Зараз Інститут вивчення війни стверджує, що як російські, так і українські сили в цьому районі мають дуже низьку щільність особового складу, тобто багато землі і мало солдатів. І місцевість там складається з широких відкритих полів з дуже малою кількістю будівель. Тож усі ці фактори сприяють, вони можуть сприяти швидким тактичним здобуткам, буквально просто бігти від лінії дерев до лінії дерев, або від невеликих будівель, невеликих укриттів одне до іншого, але це не обов'язково переростає в якийсь більший оперативний маневр, або навіть тактичний, насправді, якщо це здебільшого окремі особи, які поспіхом намагаються знайти укриття. Тож дуже заплутано, але дуже динамічно. Зараз це свідчить про багато руху. Я вважаю, що досить цікаво, що ми не бачили багато звітів або не чули багато звітів про дрони, які мали б великий ефект для будь-якої зі сторін, якщо вони дійсно діють, що, можливо, вказує на їх обмеження в дуже динамічній і дуже мобільній битві.
Ви знаєте, ми вже згадували про вплив дронів, але ми зазначали, що це дуже позиційно, дуже статично, в основному лінія зіткнення на сході України або взагалі в Україні, принаймні останні 18 місяців чи близько того. Це вперше, коли відбувається якийсь рух. Отже, ми звикли до того, що дрони літають вздовж досить статичної лінії, шукаючи цілі. Вони, ймовірно, все ще діють у цій зоні. Але розрізнити друга від ворога, коли це дуже мобільний бій, складно. І також, звісно, не забувайте, що самі оператори, ймовірно, змушені рухатися, щоб не стати мішенню. Зазвичай, коли ми бачимо зображення дронів, ми бачимо операторів, які сидять нерухомо з окулярами на очах. Я сумніваюся, що дуже легко керувати дронами, якщо ви підстрибуєте в задній частині автомобіля, змінюючи позиції. І я б ще припустив, що волоконно-оптичними дронами не можна керувати, коли оператор рухається. Велика перевага, звісно, волоконно-оптичних дронів у тому, що це фіксована лінія, яку не можна заглушити. Вона розмотується ззаду самого дрона, тому не зачіпляється за дерева та будівлі. Вона ніби лежить поверх них. Але дрон ніколи не тягне оптоволоконний кабель, тому він не знаходиться під натягом. Але якщо оператор також рухається, стрибає в задню частину автомобіля або пікапа, змінюючи позицію, вони будуть тягнути лінію, яка, я уявляю, може легко обірватися. Тож це може пояснити, чому ми не бачили так багато зйомок дронів того, що відбувається в даний момент у тій області. Але, очевидно, ми продовжимо стежити за цим. Тим часом, за даними Повітряних сил України, російські сили вночі запустили 93 ударні та хибні дрони типу «Шахед» разом з двома балістичними ракетами «Іскандер-М». Щонайменше 62 дрони та одну з ракет було перехоплено. Решта боєприпасів вразила 20 місць по всій країні. У Сумській області російські війська обстріляли понад 140 разів 52 населені пункти, повідомляють власті. А внаслідок удару російського дрона по північно-східному місту Охтирка в Сумській області постраждали 14 осіб, включаючи трьох дітей, повідомили місцеві власті сьогодні вранці. У центральному Дніпропетровському регіоні російські сили вбили одну людину, поранили більше і двоє цивільних загинули в Донецькій та Харківській областях. Тепер Umbra Intelligence, глобальна фірма з управління морськими ризиками. Вони відзначили панамський, вибачте, прапор. Забагато прапорів тут. Панамський хімічний танкер, за повідомленнями, був уражений внаслідок атаки, здійсненої російськими силами, коли судно стояло на якорі в порту Ізмаїл в Україні на річковому кордоні з Румунією. Згідно з медіа, пов'язаними з російськими силами, атака дрона безпосередньо націлилася на хімічний танкер, а також на портові споруди та судна для зберігання нафти там.
Вважалося, що судно зазнало значних пошкоджень правого борту надбудови і було виведене з ладу. Згідно з даними AIS, типу даних про місцезнаходження, які судна передають, щоб люди знали, де вони знаходяться і не стикалися з ними, судно прибуло в Ізмаїл вчора рано вдень. І остання передача системою AIS була отримана сьогодні вранці. Umbre Intelligence спостерігали, вони кажуть, що бачили непідтверджені кадри після удару, на яких видно стовпи диму і вогню з великими пошкодженнями портових споруд. Повідомляється, що до 20 дронів було випущено по порту. Ізмаїльська районна державна адміністрація підтвердила удари по порту, але не прокоментувала нічого щодо судна. Це все, що я бачив на цю тему, тому не можу підтвердити цю інформацію. Тепер, в іншому місці минулої ночі, невідомий об'єкт, про який я бачив інші непідтверджені повідомлення, що це був дрон «Шахед», але невідомий об'єкт впав на кукурудзяне поле і вибухнув вночі на сході Польщі біля Любліна, неподалік кордону. Польська поліція заявила, що вибух, як повідомляється, розбив вікна в кількох будинках, хоча ніхто не постраждав. Поліцейські знайшли обгорілі металеві та пластикові уламки на місці. Вони кажуть, що сирени повітряної тривоги звучали близько години одразу за кордоном у Волинській та Львівській областях України приблизно з 10-ї години місцевого часу або рано вранці минулої ночі. Але губернатори там не повідомляли про авіаудари, тому це могло бути щось, що було спрямоване на них, але врешті-решт потрапило до Польщі. Польська армія заявила, що минулої ночі не було зафіксовано порушення польського повітряного простору ні з боку України, ні з боку Білорусі. Марек Зіович, який є речником поліції, сказав: «Ми намагаємося встановити, що це за об'єкт міг бути. Поліція та пожежники на місці, тож усе досить загадково». Наступне, прокуратура Харківської області вчора повідомила, що відкрила розслідування щодо російського солдата 82-го мотострілецького полку, якого підозрюють в участі у стратах двох українських військовополонених у Вовчанську в червні та липні минулого року. Отже, Вовчанськ – це плацдарм на північ від міста Харків та область, в яку Росія вторглася, понад рік тому, але далі не просунулася. Російського солдата захопили 24 вересня, коли Вовчанський агрегатний завод, який вважається місцем вбивств, був відбитий Україною. За повідомленнями, він розповів слідчим, що російський командир наказав стратити українських військовополонених. ISW повідомляє про різке збільшення достовірних звітів і відеоматеріалів про те, що російські сили страчують українських військовополонених минулого року і в 2025 році на даний момент. Їхня оцінка залишається такою, що російські військові командири або причетні до цього, або безпосередньо сприяють своїм підлеглим у проведенні систематичних страт, що, очевидно, є прямим порушенням міжнародного права. Ще кілька новин від мене. Колишній український солдат, відомий під ім'ям Татрігамі у Twitter, добре пов'язаний, хоч і трохи загадковий аналітик відкритих джерел, каже, хоча з багатьма застереженнями, що дуже важко підтвердити багато з повідомлень.
Але зазначається, що минулої суботи російський генерал отримав поранення в Курській області, внаслідок чого втратив руку і ногу. Ці поранення пізніше підтвердив голова Дагестану, що дивно. Тепер відео, яке, як стверджується, показує атаку на колону транспортних засобів, в якій їхав генерал, було опубліковано на українському телеграм-каналі «Оперативно ЗСУ». І на основі звітів української військової розвідки ГУР вони казали, що провели нічну атаку в суботу, неділю на конвой у Курській області. Вважається, що це атака, яка поранила генерал-лейтенанта Абічата. Він є або був заступником командувача російського північного угруповання. Нам сказали, що його евакуювали до Москви, де йому ампутували дві кінцівки. Ми думаємо, що цей напад стався трохи на північ від Рильська, це поблизу району, де Україна просунулася в Курську область у серпні минулого року. Рильськ був містом трохи на північ від Суджі. І ми думаємо, що найближча точка до України 20 миль. Вибачте, це 20 миль від України. Тож досить значний удар. Інших деталей невідомо. І, як я кажу, є деякі застереження щодо того, що ми можемо і не можемо перевірити. Я подивився на це і подумав, ну, як ГУР дізнався про часи руху конвою, про конкретний транспортний засіб, в якому, як вважається, був генерал Абічат, і як вони змогли керувати дронами так далеко всередині Курська. Усе це, на мою думку, вказує на досить спритну операцію або просто на велику удачу. Думаю, я знаю, що з цього виберу. І нарешті Франсіс, генеральний секретар НАТО Марк Рютте вчора був у Туреччині, де обговорював з президентом Ердоганом мирні переговори між Україною та Росією, а також роль Туреччини в безпеці Чорного моря. Після цього в заяві Офісу президента Ердогана було сказано: у розмові обговорювалися останні події щодо мирного процесу між Україною та Росією. Президент Ердоган і генеральний секретар НАТО Рютте підкреслили ключову роль Туреччини в мирному процесі в Україні та безпеці Чорного моря. Я побачив цей звіт спочатку в Київ Індепендент. Вони зазначають, що Анкара залишалася однією з небагатьох країн, які підтримують прямий контакт як з Києвом, так і з Москвою з початку повномасштабного вторгнення, і раніше приймала переговори між сторонами. Ті переговори, що швидко, як блискавка, нікуди не дійшли. Туреччина також, ви пам'ятаєте, контролює протоки Босфор і Дарданелли, що робить її єдиним членом НАТО, здатним обмежити морський доступ до Чорного моря. Це під, як це називається?
Ви говорите про Конвенцію Монтре.
Конвенція Монтре. Ось і все. Так. Дякую. Тепер, просто щоб сказати, Марк Рютте, генеральний секретар НАТО, буде головним доповідачем на Празькому саміті з питань оборони Міжнародного інституту стратегічних досліджень. Це відбудеться на початку вересня. І я буду там, як і минулого року, хоча б для того, щоб спробувати використати свою селфі-палицю на Петропавлі. Але це все на сьогодні, Френсіс.
Ну, я впевнений, що йому б це сподобалося. Дякую, Том. Україна пов'язує це зі своїм власним Нострадамусом, який передбачив, що Путін запросить Зеленського до Москви на ту двосторонню зустріч, і саме це сталося.
Схоже, під час тієї розмови з президентом Трампом у понеділок це місце було запропоноване Путіним, але Зеленський, зрозуміло, відмовився з усіх причин, які ми обговорювали вчора, не лише через те, як це виглядало б, адже все було б повністю під контролем Кремля, якби це відбулося там, але також пам'ятайте, що було кілька спроб замаху на українського президента, які, як вважають, були організовані Москвою в минулому. Вчора ми згадували, що інші місця пропонуються союзниками України. Женева, Швейцарія є одним з лідерів, хоча Білий дім нібито розглядає Будапешт, столицю Угорщини, як можливість для тристоронньої зустрічі з Трампом та російськими і українськими лідерами після їхніх двосторонніх переговорів, якщо вони пройдуть успішно. Тепер Дональд Туск з Польщі висловив заперечення з причин, які будуть дуже знайомі слухачам. Він написав сьогодні вранці: «Будапешт? Не всі можуть пам'ятати це, але в 1994 році Україна вже отримала гарантії територіальної цілісності від США, Росії та Великобританії в Будапешті. Можливо, я забобонний, але цього разу я б спробував знайти інше місце». Події в дипломатичній сфері продовжують розвиватися швидкими темпами. Близько 10 європейських країн готові відправити війська в Україну в рамках гарантій безпеки для країни після будь-якої мирної угоди, згідно з повідомленнями. Учора європейські чиновники деталізували план відправки багатонаціональних сил для стримування майбутньої російської агресії і тепер чекають на схвалення Трампа, повідомляє Bloomberg, посилаючись на обізнані джерела. Перша стадія, очевидно, включатиме європейські війська, зокрема сотні британських і французьких солдатів, які будуть розміщені в Україні далеко від лінії фронту, щоб допомогти її військовим з навчанням і підкріпленням. Пізніша стадія плану передбачає підтримку з боку США для сприяння обміну розвідданими, спостереженню за кордоном, постачанню зброї і, можливо, протиповітряній обороні. Затримайте цю думку. Загальний розмір і роль європейських сил, чесно кажучи, поки що не ясні, але очікується, що деталі будуть узгоджені в найближчі дні. Обсяг допомоги США залишається неясним, але європейські чиновники, як мінімум, очікують, що Вашингтон надасть розвіддані та озброєння через європейських партнерів. У потенційно проривному кроці Трамп вчора запропонував, що військово-повітряні сили США готові патрулювати небо над Україною для забезпечення миру. Американська авіаційна підтримка, ймовірно, включатиме літаки та ракети, запущені з сусідніх країн. Очевидно, що зараз відбуваються великі обговорення, яких ми раніше не бачили. Ті військові керівники, яких ми згадували вчора, включаючи адмірала сера Тоні Радакіна, начальника штабу оборони Великої Британії, явно просувають справи вперед, оскільки два лідери співголовували на зустрічі коаліції бажаючих, що включала понад 30 лідерів, включаючи лідерів Японії, Канади та Нової Зеландії. Речник Даунінг-стріт сказав, що прем'єр-міністр зазначив, що команди з планування коаліції бажаючих зустрінуться зі своїми американськими колегами в найближчі дні, щоб ще більше зміцнити плани щодо надання надійних гарантій безпеки.
Міністр закордонних справ Фінляндії сказав, що союзники домовилися розпочати роботу над рамковою угодою для цих гарантій. А європейське джерело повідомило, що оборонні чиновники зараз працюють над конкретними гарантіями безпеки. Ми побачимо їх за тиждень. Тепер військові керівники НАТО також мають уточнити деталі майбутньої гарантії безпеки для України на віртуальній зустрічі між військовими керівниками з 32 держав-членів Альянсу, яка відбувається буквально зараз. І ми розуміємо, що також розглядається можливість створення військово-морської оперативної групи в Чорному морі для розмінування цієї території та забезпечення безпеки судноплавних маршрутів. Водночас The Telegraph повідомляє, що Велика Британія та ЄС готують нові санкції проти Росії, які можуть бути введені, якщо Путін відмовиться від участі у тристоронніх переговорах. Високопоставлене джерело в уряді сказало, якщо Путін буде затягувати, ухилятися або відмовлятися від переговорів, це стане ще одним стимулом для санкцій. І ті ж джерела сказали, що Путін погодився зустрітися з Трампом в Алясці лише після того, як президент США ввів санкції проти Індії за продовження купівлі дешевого російського нафти. Тепер просто коментар щодо цього. Я особисто вважаю і думаю, що ми погодимося в цій кімнаті принаймні, що мало ймовірно, що санкції стали причиною цієї зустрічі. Це була велика перемога для Путіна, і я думаю, що він би прийняв її в будь-якому випадку, відверто кажучи, як тільки ця пропозиція була на столі. Тепер, як говорив Джеймс Кілнер у подкасті вчора, є сигнали в комунікаціях Кремля, що вони не виключають зустрічі із Зеленським. Але міністр закордонних справ Лавров продовжує грати роль поганого поліцейського, стверджуючи, що переговори повинні бути підготовлені надзвичайно ретельно, його слова, і вимагатимуть поетапної поступової підготовки, починаючи з експертного рівня, а потім проходячи всі необхідні етапи, його слова. В інтерв'ю з Fox and Friends вчора Трамп сказав, що він прагне підтримувати імпульс, стверджуючи, що один з європейських лідерів на цій зустрічі в понеділок запропонував зустрітися для ще одного раунду переговорів у Білому домі через місяць або два. На що Трамп сказав, що відповів: «Місяць або два. У вас буде ще 40 тисяч людей мертвих через місяць або два. Ви повинні зробити це сьогодні ввечері». І я зробив це. Я зателефонував президенту Путіну, і ми намагаємося організувати зустріч з президентом Зеленським. Якщо вийде, я поїду на тристоронню зустріч і закрию це питання. Тепер Трамп також пов'язав свої зусилля заради миру з особистою духовною метою. Він сказав, якщо я можу врятувати 7 тисяч людей на тиждень від загибелі, я думаю, що це досить благородно. Я хочу спробувати потрапити до раю, якщо можливо. Але чую, що в мене справи йдуть не дуже добре. Чую, що я дійсно на самому дні. Іноді дійсно важко не бачити Трампа як якогось середньовічного монарха майже. У будь-якому разі, після його дзвінка Путіну, Трамп, як повідомляється, також зателефонував Віктору Орбану, прем'єр-міністру Угорщини, щоб запитати, чому він блокує вступ України до Європейського Союзу після того, як європейські лідери закликали його до цього. Ми не знаємо нічого більше, але якщо це правда, то це дуже цікаво.
Отже, для оптимістів, тих, хто вірить, що Трампа можна переконати, ця зміна в підтримці з повітря є значущою, але завжди є місце і для песимістів. Трамп щойно скасував допуски до секретної інформації для 37 нинішніх і колишніх посадовців національної безпеки, багато з яких працювали над аналізом Росії або загрозами іноземного втручання у вибори США, згідно з директором національної розвідки Тулсі Габбард. Принаймні троє нинішніх високопосадовців у різних розвідувальних агентствах, усі з репутацією непартійної роботи, серед тих, хто втратив свої допуски та роботу. Серед них була Шелбі Пірсон, високопосадовець розвідки, яка попередила Конгрес про втручання Росії у вибори 2020 року. Для тих, хто пропустив вчорашній епізод з Джеймсом Кілнером, ми рекомендуємо його, оскільки всі ці спекуляції залежать від військової, економічної та стратегічної позиції Росії, і чи будуть вони готові прийняти деякі з цих пропозицій без додаткового тиску. Роланд щойно написав дуже цікаву статтю, яка підкреслює цифри, що показують, що Росія за роки від перемоги. Знову ж таки, 4,5 роки – це час, який знадобиться московським силам, щоб захопити решту території, яку Росія анексувала, згідно з оцінкою Міністерства оборони Великої Британії. 1% – це кількість української землі, захопленої російськими військами за останні 1000 днів. 1 мільйон 900 тисяч – кількість додаткових втрат, які Росія повинна зазнати, щоб досягти цілей Путіна. 0,9% оцінка зростання Міжнародного валютного фонду для Росії на 2025 рік знижена з початкового прогнозу в 1,5%, зробленого у квітні. І 26 – кількість місяців, які знадобилися російським військам, щоб просунутися 6,8 миль у Донецьку, від західного Бахмута до західного краю Часового Яру. Але незважаючи на все це, чи вірять вони все ще, що ризик, а це ризик продовжувати боротьбу вартий того? Це залишається критичним питанням. Україна. Останні новини – це оригінальний подкаст від Telegraph, створений Девідом Ноузом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх новин, аналізів та репортажів з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph на www.telegraph.co.uk Ukraine the Latest. У нас також є пряма трансляція з України на нашому вебсайті, де ви можете стежити за оновленнями, які надходять протягом дня, включаючи думки постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те ж саме для інших термінових міжнародних новин. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, підпишіться на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук. Це допоможе іншим знайти програму. Також поділіться ним з тими, хто, можливо, не знає про наше існування на вашій мові. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб поставити запитання або залишити коментарі, написавши на ukrainepod@telegraph.co.uk. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Наші нікнейми ви знайдете в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, де ви слухаєте нас у світі.
З подякою Альоні Гливко та Миколі Кузьміну з St. James Foreign Policy Group за їхню допомогу з перекладами. Дякуємо і надсилаємо найкращі побажання з Лондона.